Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За 24 рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota RAV4 гібрид 21 року випуску за 5 тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda CX-5 2020 року. Інший приклад: чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota RAV4 2021 року 11 тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними головного сервісного центру МВС, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує 165 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це 499 тисяч 600 гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить 3% від його вартості. Якщо від 165 до 290 прожиткових мінімумів 878 тисяч гривень, то виходить 4%, а якщо перевищує цю позначку, то вже 5%. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у 2024 році родини 23 тисяч 200 українських високопосадовців, близько 5 осіб на 2 домогосподарства, придбали 3,5 тисячі нових автомобілів. Долар, як і раніше, залишається надійним активом або ж починає нагадувати валюту країн, що розвиваються. Таке питання ставить своїм читачам Bloomberg у мірі того, як президент США Дональд Трамп запроваджує найвищі тарифи за більш як сторіччя. Остаточної і однозначної відповіді наразі немає. Докладніше далі. Минулого тижня долар різко просів після того, як Білий дім оголосив про жорсткі мита проти найбільших торгових партнерів. Але в міру поглиблення обвалу на фондових ринках та наростання ознак фінансового стресу інвестори знову почали скуповувати долар у пошуках притулку від ризиків. Проте занепокоєння залишається. Тим більше, що частка долара у міжнародній торгівлі та фінансах уже почала знижуватися. За даними Міжнародного валютного фонду, минулого року його частка у світових валютних резервах скоротилася до 58%.
із понад 70 20 років тому. Цю тенденцію супроводжує зростання частки альтернативних валют, таких як австралійський долар і китайський юань. На кінець минулого року іноземні інвестори володіли приблизно 18 трильйонами доларів у американських акціях. Це близько 60% від ВВП США порівняно з менш ніж 40% 10 років тому. Зниження цих вкладень всього на 5% могло б практично подвоїти дефіцит поточного рахунку, якого Трамп так люто намагається позбутися. Раніше торгові партнери США заробляли та накопичували долари, тому що Америка стабільно мала дефіцит поточного рахунку. Міжнародні інвестфонди із задоволенням скуповували доларові активи завдяки сильному економічному зростанню США та високим доходам індексу S&P 500. Але тепер все змінюється. Трамп відриває країну від світової економіки. Деякі аналітики вже прогнозують скорочення ВВП США цього року. При цьому погляди Трампа на світову економіку самі собою є вкрай застарілими. Він постійно звинувачує іноземців у тому, що вони збагачуються, продаючи дешеві товари американцям. У Києві таксисти намагаються заробити на пасажирах, які приїжджають у місто до початку або під час комендантської години і не можуть далі пересуватися містом. За даними сайту TSN.ua, за це вони просять з клієнтів суми з трьома нулями та гарантують, що без проблем довезуть через блокпости. Докладніше далі. Якщо ви приїхали до столиці нічним потягом, у вас немає шансів дістатися додому міським транспортом через комендантську годину. Втім, на центральному залізничному вокзалі пропонує свої послуги ціла банда таксистів. Ціни на нічну поїздку в межах Києва коливаються від 1500 до 5000 гривень. Втім, якщо дочекатися ранку, можна дістатися куди завгодно на швидкісному трамваї або на метро за звичні 8 гривень. Видання поцікавилося у Київської обласної військової адміністрації, чому у столиці комендантська година діє не для всіх і на яких підставах біля центрального залізничного вокзалу працюють таксисти у обмежений для цього час. Звідки у шоферів перепустки, які дозволяють їм пересуватися містом у комендантську годину та ще й заробляти на киянах та гостях столиці шалені гроші. У Київській міській військовій адміністрації пообіцяли звернутися до національної поліції та у всьому розібратися. А поки що за окремим дорученням начальника КМВА Тимура Ткаченка організовано перевірку перепусток, виданих по лінії КМДА. Наразі таких документів було видано близько 9 тисяч. Дійсно виявлено окремі порушення правил обліку перепусток і, як запевняють у КМВА, у разі порушень вони вилучаються. Більше того, розробляється новий формат цього документу та механізму перевірки, на яких саме підставах його видано. Після погодження інструменту з силами оборони та Київською обласною військовою адміністрацією перепустки обіцяють замінити. У КМВА запевняють, що режим пересування за перепустками зберігатиметься у Києві на весь період наявності комендантської години. Мовляв, це дає змогу пересуватися вантажному автотранспорту, автотранспорту комунальних підприємств та підприємств критичної інфраструктури під час обмежень у нічний час. У свою чергу в поліції Києва пояснюють, що людям не заборонено перебувати у приміщенні вокзалу під час дії комендантської години, тому там перебувають не тільки пасажири, що дістаються до столиці нічними поїздами, а також і таксисти, які запарковують свої автівки поруч із терміналом. Втім, міська влада вже давно мала продумати рішення, як діставатися до домівок у комендантську годину людям, які приїжджають до Києва під час її дії, особливо військовим, яким важлива кожна хвилина перебування вдома після фронту. На тлі підвищення цін на лікарські засоби великі аптечні мережі та фармвиробники звинуватили одне одного у спробах отримати надприбутки, пише видання РБК Україна. Конфлікт навіть змусив втрутитися владу на чолі з президентом України Володимиром Зеленським, який пообіцяв, що ціни на ліки будуть знижені. Проте причина конфлікту досі не усунена. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, хто насправді заробляє на таблетках для українців і чи є можливість реально знизити ціни на ліки. Докладніше далі. Повномасштабна війна призвела до спаду економіки, зростання рівня безробіття, стрімкого скорочення доходів населення. На цьому тлі стрімко зростали цінники на ліки. Так, роздрібна ціна однієї упаковки з січня 2022 року по січень 2025 зросла на 79%. І це при тому, що українці споживають ліків приблизно на 150 мільярдів гривень щорічно. Частина лікарських засобів імпортні, тому ціна напряму залежить від курсу гривні до долара або євро. А на українських виробників впливає інфляція, зростання вартості електроенергії, палива, заробітної плати, податків тощо. До того ж, обладнання та частина сировини також імпортні. Решту зростання ціни забезпечує націнка дистриб'юторів та аптек, яка за три останні роки сукупно збільшилась на 125-340% у залежності від лікарського засобу. У тому числі з'явилися видатки та збитки, пов'язані з війною, яких раніше взагалі не було. У лютому Кабмін ухвалив постанову номер 168. Один з ключових її пунктів – заборона надання з 1 березня 2025 року так званих маркетингових послуг аптеками. Це ще один компонент кінцевої ціни лікарських засобів. Виробники та імпортери сплачують аптекам від 5 до 70% роздрібної ціни за те, щоб ліки знаходилися на аптечній полиці, а провізор пропонував їх покупцю. Після набуття чинності цієї постанови виробники ліків консолідованим рішенням знизили на 30% відпускні ціни на 100 лікарських засобів, на які українці витрачають найбільше коштів із власного гаманця. У результаті зниження цін відбулося загалом по всьому ринку. Проте це також призвело до того, що аптеки та аптечні мережі втратили значну частину доходу, а саме від 12 до 35%. Аптечна професійна асоціація України наполягає, що аптечні заклади опинились на межі фінансової кризи, і найближчими місяцями Україна може зіткнутися із масовим закриттям аптек. Очевидним рішенням є збільшення своєї націнки до максимальної граничної норми, що відбувається вже зараз.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.